Всім привіт, народ! Мене звати Kira Lebedeva, і я хочу сьогодні вам розповісти про 5 елементів. Це терпіти не можу, як люди так кажуть, авторська методика, але це, можна сказати, моя особиста методика, мій метод, яким я вчу своїх учнів і пояснюю їм на основі своїх 5 елементів, як рухатись, як я відчуваю музику, як я передаю своє відчуття руху в танці. Тому в мене є такий курс, як називається Kira Habibi Lalla Style. Це мій особистий стиль. За стільки років я вже назбирала своїх рухів, і я пам'ятаю, що як комбінацій. І я пам'ятаю, що мої учні починали просити їх навчити так рухатись імпровізаційно, бо, наприклад, у нас дуже багато було різних івентів, і я в якийсь момент розуміла, що я не встигаю зробити їм хореографію, поставити танець, і в них починалася самостійна робота. Я чесно вам скажу, якщо до мене людина приходить, я їй ставлю максимум 2 рази танець зазвичай, а потім ми плавно поступово переходимо на імпровізацію, бо для мене бути класною, крутою танцівницею – це вміти і імпровізувати, і вміти танцювати хореографію. Є деякі випадки, коли хтось може тільки танцювати хореографію. Це означає, що ця людина просто боїться танцювати імпровізацію. Якщо їй дати правильну практику, техніку, розповісти алгоритми і навчити людину не боятися експериментувати, вона затанцює імпровізацію. І є люди, які танцюють тільки імпровізацію. От вони приходять, їм тяжко запам'ятати комбінації, хореографії. Але дуже цікавий момент. Це все натреновується, практиковується. Я нещодавно слухала лекцію стенфордського викладача, і він сказав, що немає такої штуки, як тілесна практика, тілесна пам'ять є мозкова. І мозок дуже швиденько дає сигнали в тіло, і тому ми кажемо тілесна практика, тілесна пам'ять, що типу в нас гарна тілесна пам'ять, а типу в когось менше. Це ні, це ми працюємо з двох сторін. Як наше тіло вчиться приймати форму, воно може в комбінаціях з однієї форми в іншу переходити, і йому буде доволі складно, але і те, і те напрацьовується. На мій погляд, у нас є отут така точка танцювальна, це гарна танцівниця, та, яка вміє і імпровізувати, і танцювати комбінації в хореографії, і ми з двох сторін поступово підходимо до цієї точки. Десь одна може виходити на перший план, ми її трошки підганяємо з іншої сторони. Тобто ми повинні пропрацьовувати свої якісь такі болі, як то кажуть, комусь хореографію більше танцювати, комусь навпаки хочеться танцювати і треба танцювати більше імпровізацію.
Повернемось до моїх 5 елементів. 5 елементів, тому що це 5 різних текстур, якими краще всього пояснювати. Але якщо ви відкриєте мій веб-сайт, ви побачите Kira Habibi Lalla Style. І в нас є перший рівень і другий. Це разом з моїми учнями я вигадувала комбінації, які ми називали різними назвами, і ми вчились комбінувати їх між собою. В кінці курсу ви можете з 5 елементів створити свою особисту хореографію. Звісно, той момент. У мене 1 300 000 різних задач, і я дуже люблю своїх учнів, але хореографію вони будуть інколи чекати трильйон років. Щоб цього не сталося, я вчу їх танцювати самостійно. І таким моментом це класна штука, що вони вчаться працювати без костилів, без милиць, як би це дивно не звучало. І в нас є 5 основних елементів. Вогонь – це будь-яке шимі, це будь-яка тряска. Зазвичай вона так дається не всім легко, 70% учнів моментально її схватують, 30% їм треба трошки попрацювати. І щоб почати приміняти, задіювати ці рухи, ми зробили комбінації, з якими люди хоч не хоч починають танцювати шимі, і в якийсь момент це стає класним, крутим другом. Наступний момент – вода, перетікання. Це більше про перетікання в просторі і в своєму тілі. Це коли ми вчимо flow, потоковість, коли моє тіло плавно на шарнірах починає рухатись. Наступний момент – це повітря. Зазвичай з цієї, от, повітря і метал, напевно, мені здається, це найскладніші. Це прям камінь преткновення в 5 елементах. Повітря – це будь-які повороти, будь-яка зміна в повітрі, і коли ви реально його відчуваєте навколо себе. Це давати простір. Я це називаю освіжити свій танець. Зазвичай ці 5 елементів базуються на особистих елементах. Я, наприклад, близнюки, і я повітряний знак. Тому мені, наприклад, повітря давалось легше, але технічно повороти робити мені було складно, бо там треба було притримувати себе м'язами кору. Мені, наприклад, з пресом складніше працювати, я ним повинна працювати постійно. Качати прес – це прям number one. Тобто ми придумали різні комбінації, де люди можуть почати поступово повертатись навколо себе в просторі, і їх можна затягувати, робити прям довшими, або можна робити коротшими. І це дасть можливість розвернутися навколо себе і трошки освіжити нашу хореографію або імпровізацію.
Ще один момент – метал. Я як казала, на мій погляд, це найскладніша штука, бо це якраз скорочення, удари, точки, техніка, яка заставляє вас або скоротити, дати поштовх рух і повернутися назад без паузи, або навпаки тримати паузу в одній і іншій стороні. Для мене це короткий рух, наповнений великою силою, який я можу опановувати. Зазвичай ця техніка, це взята більше з хіп-хопу, вона складніше дається. Там дуже багато моментів, щоб типу тримати себе в графіку, дисципліні. Вона ще дуже класно потім на життя впливає, що ви не те, що така залізна стаєте, але трошки зібраніше, бо повітря, та там вода, це все перетікання, нам треба трошки додати форму металу. Це такі маленькі рухи, які дають можливість, як мені, танцівниці, освіжитись, зібратись вкупу, знаєте, всю свою широку енергію трошки перезібрати. Так і аудиторія, вона трошки освіжає погляд на вас, як на танцівницю. І остання, це наймагічніша, це земля. Земля – це про ритуали. Ми, як українці, знаємо, як ніхто, що ритуали – дуже важлива частина нашого життя. Ритуали в нас є повсякденні, є якісь культуральні, є якісь релігійні, але те, що ми коли робимо, ми усвідомлюємо цей рух, наповнюємо його сенсом, і ми відчуваємо транс і перезавантаження. Тобто це робота з мудрами, з якоюсь своєю історією, яку я хочу розпочати, або жестами, або мімікою. Це ті рухи, які дають мені можливість почути і відчути силу в рухах. Це такий момент повернення назад в себе і бути присутньою на сцені. Бо це найскладніша частина – бути усвідомленою. Бо трайбл для мене з кожним роком, як коли викладаю, для мене це така практика усвідомленості. Тут і mindfulness є, і медитація та динамічна, і практика з тілом. Тобто, ну, можна йога, я, наприклад, зараз пілатесом більше займаюся. І рухи в просторі, і прояв, і говоріння через рух, і працювання з душею, зі своїми емоціями. Тобто це така, ну, для мене це стиль життя, бо там багатошарованість знаходиться. І менш тим. В нас є 5 основних елементів, які ми назвали Kira Habibi Lalla Style. Бо всі кажуть, а, так це ж твій style, Habibi style, Хабібі Ляль, хтось як хоче називається. Але це 5 текстур, які я між собою поєдную. І в своїх курсах, перший і другий, ми придумали комбінації. В нас Одна або дві вісімки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви можете рахувати це повільніше, особливо, наприклад, якщо це метал. Якщо складнощі є, ми їх повільніше робимо. Якщо немає складнощів, швидше. І в нас одна вісімка, і ми зазвичай можемо міняти ці комбінації з одного на інший. Наприклад, якщо у вас є метал, то після цього ви можете перетікання в воду зробити. І ми вчимося не випускати сильно енергію з нашого тіла і направляти, щоб не танцювати тільки з однієї сторони. У нас в практиці ми робимо право, ліво, право, ліво, щоб ви не задіювали тільки одну частину тіла, бо ми люди дорослі, ми не повинні розламатись в танцях. Ми повинні себе хілити, себе відновлювати, себе налаштовувати на класний день. Танці – це не повинно бути зломане тіло, ми вже достатньо дорослі, щоб його в іншій частині якійсь підламати, а ми повинні навпаки навчитись тим, що в мене є, з цією всією комбінацією працювати. Тобто, коли ми зазвичай приходимо в Kira Habibi Lalla Style, ми бачимо різні 5 елементів. На початках ми вчимо 5, і в нас в курсі 8 уроків. Ми спочатку вчимо 5 різних, і 3 останні. У нас зазвичай йде якісь доповнювання, і в останні ми ліпимо комбінації з тих рухів, які ми робили. І можна отримати сертифікацію, тобто пройти цей курс, особливо той, хто зараз викладає. Ви можете пройти цей курс, зробити свою особисту імпровізацію, зняти її. Ми можемо її запощувати або не постити, якщо вам хочеться. Якщо ви відчуваєте, що ви не хочете, щоб вас бачили, її просто треба зняти, без вашого дозволу ми її не виставимо. Віддати нам, ми продивимось і даємо сертифікацію за те, що ви пройшли цей курс. Але це відео дуже важливе. Можна отримати як першу, так і другу сертифікацію. Але другу без першої ніяк. Ми повинні поступово йти по сходам. Перші більш такі простенькі, другі більш складний. І я рекомендую цей курс для тих, хто вже трошки розбирається з базою, розуміє хвильки, що таке кола, але йому хочеться вже перейти на наступний level трошки складніших рухів і запам'ятовування комбінацій. Це дуже класна штука, що ви потім можете в будь-який момент зустрілись, різко пум, зібрали вкупу, пам-пам-пам-пам, все, виступаємо на сцені. Це дуже важлива, важлива річ. Вміти мати комбінацію, словниковий запас. І ще на фоні цих 5 стихій ви можете відчути, як ви можете танцювати в просторі. Якщо ви танцюєте імпровізацію і вам не потрібні такі милиці, як комбінації, ви можете думати про стихії, бо ви вже вивчаєте комбінації і ви розумієте форму, бо дуже важливо зрозуміти 5 різних контрастних форм. Ви розумієте форму, яку можете протанцьовувати самостійно, зрозуміти свою комбінацію, свій стиль, свій ритм, і потім змішувати в імпровізації ці 5 елементів. Щоб мати балансований, класний імпровізаційний танець, щоб тако було ух, ви повинні все це вміти робити і задіяти в одному номері. Зазвичай, коли я їжджу по різним заходам, я можу бачити, що наші танцівниці використовують 2-3 елементи. Нам треба мати 5 в арсеналі мінімум, щоб від цього робити класний об'ємний перформанс, де і ви перезавантажитесь, можете дати відпочити аудиторії, задіяти весь простір навколо себе, і після перформансу мати гарний стан. І коли зазвичай ми танцюємо, я придумала це, коли ми танцюємо, зазвичай можемо відчути ерор, коли, типу, вийшла з потоку, тіло таке те-те-те. Ось, або ми заїжджаємо, коли в нас починається один рух, і ми не можемо ніяк з цього стану вийти. Там є ще на допомогу 4 різних елементи, які ви можете просто згадати, типу, вогонь, <laughs> все, пум, понеслась. І абсолютно буде інакша практика і танець. Тому welcome на Kira Habibi Lalla Style. Це про 5 елементів, це моя особиста методика, мій стиль, якому я навчаю. В нас є 2 рівні на вебсайті, ви можете знайти, і я думаю, що я максимально все пояснила, і там я дуже багато різних лайфхаків кажу, і я кажу, деякі класно приміняти, і навіть ми прослуховували музику і підбирали, які стихії підходять. Буває зазвичай в музиці 2 основних, і ви можете додати вже 3 рухами, зробити її об'ємну. Так що буду вам рада, внизу прикріплю вам ссылку, посилання на вебсайт і, звісно, буду вам рада. Ще на вебсайті у вас є пошта і, по-моєму, Телеграм і Інстаграм адміністратора. І якщо так станеться, що курс десь загубився, дуже важливо, коли ви оплачуєте, будь ласка, дивіться, важливо, щоб там була ваша пошта. Бо дуже частенько Apple Pay, Google Pay ви вставляли Бог знає коли, і там якась інакша пошта. Коли ви вносите оплату, перевіряйте свою пошту, бо посилання буде приходити на пошту. Якщо ви окупили курс і вам він не приходить декілька днів, це означає, що ви могли не ту пошту вставити. Але на сайті є інформація, де ви можете сконтактуватись з нашою адміністраторкою, сказати, в який час ви купили курс, яка назва була. Дуже важливо, щоб ви пам'ятали, бо їх трильйон там. І тоді вона може подивитись по програмі і видати вам курс на вашу правильну адресу. Але тому це не проблема, що якщо може статись якась помилка, У нас є адміністраторка, яку ми дуже сильно любимо, її звати Наталя, яка і вдень, і вночі, <laughs> ну, звісно, Наталя повинна спати, але вона завжди нам допомагає зайти в курс. Ще у курсу немає дати терміну зберігання. Немає такого, що після одного місяцю ви більше туди не зайдете. На мій погляд, ця інформація дуже класна і крута, яку ви можете поступово знову проходити через якийсь час. Ви пройшли місяць, опанували інформацію, потанцювали, насолодились, не знаю, пройшло 3 місяці, 4 місяці, можна повертатись назад. Звісно, в нас є купа різних курсів і класів, які можна купити, але оцей момент, що ви можете повернутись і освіжити, і почути якусь інформацію, яку не чули до цього. Я рекомендую зачасту хоча б 2 рази пройти один курс. Так що вся інформація внизу, ще вам дам інстаграм сторінку нашого простору дайвінгу онлайн, і ви можете бачити нові класи. Там і ще можна підписатись на нашій сторінці на вебсайті, можна підписатись на новинний лист, і вам буде кожного місяця з 1, 2, 3 числа приходити лист з повідомленнями, які курси нас чекають, що нас будемо. Обіцяємо сильно не спамити, чесно вам кажу, сама терпіти цього не можу, але будемо інформувати, щоб ви знали, що ось такі курси у нас будуть. Їх буде декілька, ви будете знати про всі знижки. Ми зазвичай беремо один лист, ми його готуємо цілий місяць, ми беремо один лист, щоб вам потім 300 листів не приходило. Так що цілуємо, обіцяю вас не спамити дуже сильно. І, звісно, там ще буває, інколи попадає інформація про майстер-класи, про офлайн. Наталія мене видивляється, де я знаходжусь, і інформує всіх, і пише знову, до кого можна доєднатись, щоб отримати інформацію про заходи. Тому, якщо ви вже відчули, що вам хочеться підняти свій level up комбінаціями і розуміти, як поєднувати елементи, бо дуже частенько люди вміють робити елементи, якісь body wave, хвилька, як його поєднувати, Бог його знає, як з нього робити. Ще цей курс підійде, напевно, хореографам, які тільки починають і не розуміють, як з'єднувати комбінації між собою. Та-да! Це буде дуже цікава штука, вам сподобається, я вас люблю, цьомаю, па!